Бажаємо здоров'я, шановне панство! Для ефективного виконання поставлених нам бойових завдань нам дуже потрібен зенітний прожектор. На жаль, нас ним не забезпечили. Тому просимо вашої допомоги у його придбанні. Будемо дуже вдячні вам. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, ми з України, з Полтави. Волонтери, які виконали заявку від наших хлопчиків ППО, які просили придбати, допомогти придбати прожектор для зенітних установки. Ми це зробили. Зробили ми це загальними зусиллями. Бачите, такий прожектор у нас є. Він піде на передову, на хлопчики, які працюють і борються з шахедами. І завдяки нашим волонтерам я хочу відзначити, кому ми дякуємо за таку підтримку, за придбанні цього зенітного прожектора. Хочу відзначити Ніна Южаніна, наш народний депутат Верховної Ради, долучилася до цього. Сергій Зозуля, наш волонтер, який допомагає, переймається цим. Валентина Верескун, яка теж переймається душею і всім, як кажуть, серцем і допомагає нашим хлопчикам. Аня Сазонова, волонтер і патріотка України. І також у нас ми приймали участь у аукціоні, і кошти, виручені за аукціоні за прапор і за нашу тубу, теж були долучені до цього проекту в придбанні прожектора. Це теж пішло сюди. І ще кошти, які нам були передані іншими людьми, які долучалися і передавали, і приймали участь у цьому. Ми всі кошти, які ми зібрали загальними зусиллями, змогли купити такий прожектор. Всім дякую, всім дякую за допомогу, за підтримку. Тепер цей прожектор поїде виконувати свою задачу, місію. Буде висвітлювати шахедські, орковські моторчики, а наші хлопці завдяки цьому будуть своєчасно знищувати. Дякую всім.